Нокдаун номер раз. Вау! Вау!
Дружина Олександра Усика вітає чоловіка з перемогою. Чемпіон також виходить на зв'язок.
Сьогодні так, це дійсно був неймовірний бій. Дякувати Богові.
До того, як я займався боксом, я вже вірив в Бога, але я був зли, злою людиною, ну, злою дитиною. Після того, як я почав займатися боксом, моя душа і мій кругозор змінився. Я думав, що життя дуже несправедливо, тому що мені в дитинстві дуже важко було.
Ми розкажемо, як Олександру втретє вдалося стати абсолютним чемпіоном, який рекордний гонорар заробив за бій з Дюбуа і що тепер робитиме спортсмен. А також Валерій Залужний вітає Усика з перемогою та каже, він не лише бився. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Номер раз. Вау! Вау!
Катерина Усик, яка особисто спостерігала за боєм свого чоловіка Олександра проти британця Даніеля Дюбуа в Лондоні після його впевненої та видовищної перемоги, опублікувала в Інстаграм щирий допис із привітаннями. Мій чемпіон, мій герой, моя гордість. Я бачила, як ти йшов до цієї перемоги день за днем. Скільки праці, скільки сили, скільки віри ти вклав. Ти справжній воїн. Ти приклад для наших дітей, для України, для всього світу. Я дякую Богові за тебе. Я дякую тобі за силу, за любов, за те, що навіть у найважчі моменти залишаєшся світлом. Ми з тобою завжди і в молитвах, і в серці, і в кожному бою. Пишаюсь тобою безмежно, люблю тебе безмежно. З перемогою, коханий.
Вона перспективу працювала.
Слав, мені ні, для мене це норм.
Вона бачила ціль, яку я ставив для себе.
Кар'єра.
Вона знала, що на той момент кар'єра для мене це номер один. І я казав про це їй.
А бути от на другому місці. Це ок?
Я, ну як, я його дівчина, а це його ремесло.
Була на другому місці.
І все.
Угу.
І ми обидва розуміли, я його завжди чекала, якось воно так само собі, так йшло, йшло, йшло. І досі ми так і живемо весь час, що він їде, я його чекаю.
Насміхалися.
А от Олександр ділиться чорно-білим знімком, на якому в боксерських рукавицях ніжно обіймає кохану. Саме вона підтримувала його під час бою в Лондоні. «Ти моя підтримка, ти моє все», – написав спортсмен. До речі, перед тим, як знову прийняти чемпіонські пояси після ефектного нокауту британця, Усик емоційно покликав свою дружину, аби вона була поруч у цю важливу мить.
Зазначу, Катерина літає на кожен двобій чоловіка.
Так?
Для нього це дуже важливо.
А, для нього важливо.
Угу. І він чує тільки мене.
Тому, а твоє, але твоє переживання йому не, не передається?
Ні-ні-ні, йому потрібно, щоб я була.
Навіть після народження четвертої дитини Усик просив дружину прилетіти на його бій з Тайсоном Ф'юрі, який мав відбутись всього за десять днів після її пологів. Як зізнається Катерина, вона не могла уявити, як залишити новонароджену доньку з нянею та полетіти. На щастя, тоді Ф'юрі відклав бій через травму, і Катя все ж змогла бути поруч із чоловіком.
Я залишу дитину. Це Саудівська Аравія. Він каже, ну, ти їдеш. Слав, це дуже для мене, це дуже виснажливо, я тобі так скажу.
Так.
Бо мені треба щось казати, щось йому, щось йому орати. І він чує насправді лише мене. Йому дуже важливо, щоб я була. Тобто настільки важливо, я не знаю, ну може якась там якийсь талісман. Ну я про це не думала. Ну у нас навіть ніколи не доходило до того, що може я не поїду.
Нагадаю, у ніч на двадцяте липня Олександр Усик знову зійшовся у ринзі з британцем Даніелем Дюбуа. Переломний момент настав уже в п'ятому раунді. Усик зумів пробити захист Дюбуа, хоча той намагався використати фішки з минулого бою, коли бив у корпус. Втім, це не допомогло британцю. Українець закидав його своїми фірмовими комбінаціями з потужних ударів. Дюбуа почав помітно слабшати. Він пропускав удари, внаслідок чого Усик переміг його двома нокдаунами.
Я нічого не очікую від своїх опонентів, я тренуюсь, е, я готуюся до кожного з своїх опонентів, я не займаюся шапкозакидательством, і кожен мій опонент – це дуже серйозний хлопець, який виходить для того, щоб е, перемогти мене.
Український боксер Олександр Усик коментує свою перемогу над Даніелем Дюбуа після бою за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Поєдинок між Усиком і Дюбуа вдруге завершився достроково, цього разу нокаутом у п'ятому раунді. Завдяки цій перемозі Олександр вдруге став абсолютним чемпіоном світу у гевівейті, об'єднавши пояси чотирьох престижних боксерських організацій W B A, W B C, I B F та W B O. Після перемоги Олександр Усик дав короткий коментар просто в ринзі, де поділився враженнями від бою з Дюбуа. Український чемпіон також розповів про подальші плани, зазначивши, наразі ще не визначився з наступним суперником.
thirty-eight, it's a young guy. Remember, thirty-eight, it's only start.
Чому вийшло легше, ніж у першому поєдинку, не знаю. Дякую Ісусу Христу, Діві Марії, моїй команді та публіці на Вемблі. Дюбуа, брате, вибач, але це спорт, але мій народ хотів цієї перемоги.
Я дуже вдячний українській публіці, е, я дуже вдячний е, моєму народу за підтримку. Це дуже важлива перемога зараз для нас. І
Також Олександр Усик ділиться, кому присвячує свою перемогу. За його словами, бій проти Дюбуа був не лише боротьбою за чемпіонські титули, а й символічною перемогою для всіх українців та військових, які боронять Україну.
Я хочу подякувати всій Україні, всім хлопцям, які зараз боронять нашу країну. Вчора отримав безліч е, повідомлень і сьогодні також від е, підрозділів, які боронять мою країну на лінії фронту. Хлопці, слава Україні! Ви неймовірні! Ви дозволяєте мені бути зараз тут.
Окремо Усик коментує свої подальші плани. Передусім, за його словами, він хоче відпочити, перш ніж приймати рішення щодо наступного суперника. Чого ще можу досягти? Нічого, це все. Я просто хочу відпочити.
Я готувався три з половиною місяці. Я не бачився із своєю сім'єю, не бачив своєї дружини. Зараз я хочу повернутися додому.
Хто наступний? Може, Тайсон Ф'юрі, може, Джозеф Паркер? Поки що не можу сказати, бо хочу повернутися додому.
Wanna do it choice, what, what next, what I will continue and boxing
А потім я прийму рішення стосовно того, що буде далі. Я продовжу боксувати. Продовжу тренуватися. Зараз я не можу сказати, хто мій наступний опонент.
Зазначу, для Усика це стала двадцять четверта перемога. Він ще не програв жодного бою на професійному рингу в кар'єрі. А от на рахунку двадцятисемирічного Дюбуа двадцять дві перемоги, двадцять один нокаутом та три поразки у двадцяти п'ятьох поєдинках. Нагадаю, це було вже друге протистояння між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. Вперше вони зустрілись в серпні дві тисячі двадцять третього року у Вроцлаві. Тоді Усик нокаутував британця в дев'ятому раунді та успішно захистив титули W B O, W B A, I B O та I B F у надважкій вазі. На шляху до реваншу з Дюбуа українець двічі здолав Тайсона Ф'юрі. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Усик переміг його в напруженому поєдинку, ставши першим абсолютним чемпіоном світу у хевівейті з часів Ленокса Льюїса. А це тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. У грудні того ж року він вдруге переміг циганського короля, остаточно відправивши Ф'юрі на пенсію. Даніель Дюбуа після поразки Усикові зумів повернутися у форму, здобувши три перемоги поспіль над Джарелом Міллером, Філіпом Хроговичем і Ентоні Джошуа.
Готувалися до цього бою.
We prepare for this fight. Uh, my team, we, we learn, we learn, uh, we have it a long time, yeah.
Готувалися із моєю командою. Ми вивчали перший бій. В нас було багато часу. Два роки.
Бій реванш між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа, який відбувся дев'ятнадцятого липня, став найприбутковішим у кар'єрі обох спортсменів. Як повідомляє Індепендент, загальна сума гонорарів за поєдинок перевищила двісті мільйонів доларів.
Олександр Усик отримав шістдесят п'ять відсотків від загального гонорару. Це приблизно сто тридцять два мільйони доларів, що стало рекордною сумою у його кар'єрі. У разі повного дванадцятираундового бою кожен раунд приносив би українцю близько одинадцяти мільйонів доларів. Своєю чергою Даніель Дюбуа, за попередніми даними, заробив близько сімдесяти одного мільйона доларів. Ця сума також стала найбільшою в його боксерській кар'єрі. А от колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний звертається до Олександра Усика, який став абсолютним чемпіоном світу. А він не лише привітав боксера з перемогою, а й підкреслив важливі сенси, які стоять за цим досягненням. Про це Залужний повідомив на своїй сторінці у Фейсбук, інформує ер бе ка Україна. Вітаю Олександра з впевненою перемогою. Перемогою, яка присвячена не тільки нашим воїнам, а й усім нам. Ми маємо зрозуміти, що іншого варіанту, окрім як перемогти, у нас немає. Як не мав його і Олександр. Тому він не лише бився, а й важко і наполегливо готувався. Готувався розраховувати лише на власні сили, знав, що йому потрібно, і йшов до цього. А ще думав про те, що є ті, кому ще важче, і сподівався, його перемога надихне усіх нас. Дякуємо, козаче, за науку і натхнення.
Хлопці, слава Україні! Ви неймовірні! Ви дозволяєте мені бути зараз тут.